Добрий день, шановні наші батьки та любі малята. Сьогодні говоримо про те, що робити під час оголошення повітряної тривоги. Якщо ви чуєте сигнал сирени, дійте зараз. Рятувальники наголошують на важливості виконання простих, але життєво важливих правил. Ідіть в укриття. Заздалегідь дізнайтеся, де розташовані найближчі укриття біля вашого дому чи роботи. Якщо не вдалося дістатися до укриття, перейдіть у приміщення без вікон та скористайтеся правилом двох стін для більшого захисту. Слухайте офіційні джерела, вімкніть радіо або телебачення, щоб отримати інформацію. Попередьте інших, сповістіть рідних, сусідів чи знайомих про сигнал тривоги. Якщо є змога, допоможіть їм дістатися до укриття. Рятувальники нагадують, що точне місце влучення ракети або дронів дізнатися неможливо, тому кожен сигнал тривоги слід сприймати серйозно. Повітряну тривогу можуть оголошувати стільки разів, скільки того потребуватиме ситуація. Дотримуйтеся правил та залишайтеся у безпеці. Дякую вам за увагу!